В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про таємницю числа сто п'ятдесят три, із яким ми зустрічаємося в епілозі Євангелія від апостола Йоанна Богослова. А позаяк ця тема дещо перетинається з нинішньою, то коротко нагадаю євангельський контекст цієї згадки. Відразу після Воскресіння Христового апостоли прибувають у Галілею, і семеро із них йдуть ловити рибу. Протягом цілої ночі вони не впіймали жодної рибини. Коли ж почало світати, побачили вони на березі чиюсь постать. І цей невідомий їм чоловік закричав до них: «Діти, закиньте но невода справа від себе!» Апостол Петро скептично відповів: «Цілу ніч ми не могли нічого впіймати, то що вже казати про ранок?» Але чоловік на березі ще раз попросив закинути справа від себе, адже апостоли протягом цілої ночі закидали невода від себе зліва. Так було зручніше, очевидно. Коли ж вони послухалися, то відразу ж відчули, що невод повний риби. Отоді апостол Йоанн сказав Петрові: «Та це ж Господь на березі!» І почувши, що це Христос, Петро зодягнувся та кинувся у воду, бо тут було вже не глибоко, а відтак власноруч витягнув невода із рибою на берег. На березі палав вогонь, на якому пеклася риба, і Христос їм запропонував скуштувати риби з хлібом та попросив показати йому свій улов. Отож апостоли перелічили впійману щойно рибу, і виявилося, що у неводі було сто п'ятдесят три великі рибини. У Євангелії немає пояснення, що означає цей улов і що означає це число сто п'ятдесят три, а немає пояснення тому, щоб Господь Бог колись відкрив це пояснення там, де ще залишиться правдива віра, коли в народах її буде дуже мало, тобто відкрив у наш час. Погляньте на цю таблицю, яка утворена із простих чисел від одиниці до дев'ятки. Ось ця пірамідальна таблиця є числовим символом усієї Церкви Божої, Церкви земної і небесної, включно із самим Господом Богом.
Символом Бога тут є одиниця. Одиниця у цій числовій піраміді є одна єдина. Двійок тут три, трійок п'ять, четвірок сім, п'ятірок дев'ять, шісток одинадцять, сімок тринадцять, вісімок п'ятнадцять, дев'яток сімнадцять. Загальна сума цих сімнадцяти дев'яток відповідає числу сто п'ятдесят три. сімнадцять на дев'ять буде сто п'ятдесят три. Це число церкви земної, а числа від двійки до вісімки – це сім небес, населених відповідними кожному небу ангельськими чинами. Двійка тут означає найвище сьоме небо, а вісімка – найнижче із семи. Таким чином, число сто п'ятдесят три – це символ усіх Божих людей на цілій планеті, людей, які живуть тут у людському тілі. А після смерті кожна душа, яка потрапляє на небо, стає ангелом одного із семи ангельських чинів. Як сказав Христос фарисеям, у загальному воскресінні люди не одружуватимуться, але житимуть, як ангели на небі. І до церкви земної належать не всі люди, а лише ті, чия душа є достатньо чистою і, відповідно, чиї імена записані у небесній книзі життя. Якщо християнин вчиняє смертний гріх, його ім'я миттєво викреслюється із цієї книги, аж допоки він не покається. Так само відбувається і з людьми інших релігій. Щось подібне відбувається і з цілими народами, коли більшість живе в тяжких гріхах, Бог відвертає від народу своє обличчя. І ці сто п'ятдесят три великі рибини у Євангелії від Йоанна означають приведення усіх християн на цілій планеті до істинної віри. А це не було б можливим, якби в Україні найближчим часом не сформувалася національна християнська держава. Ці сім найкращих апостолів Ісуса Христа в епілозі Євангелія від Йоанна цілком не без волі Божої не могли нічого впіймати цілу ніч, адже апостоли тут символізують церковну ієрархію, клір. Що ж це означає? А означає це те, що із настанням періоду духовної пітьми церковна ієрархія виявилася безплідною, не змогла нікого навернути до істинної віри, а почасти і сама цю віру втратила. Саме тому і закидає вона зліва від себе, Тобто намагаються привернути людей до церкви за допомогою догоджання людям, далеким від Бога, догоджання їхньому нерозумінню Божих речей та їхньому примітивізму. І цей період духовної пітьми триває вже кілька століть. Він розпочався за два-три десятки років до початку Великої Французької революції, і весь цей час поглиблювався, пітьма ставала все густішою. Пітьма ставала все густішою, але невдовзі має настати світанок. А тепер погляньмо, чи не відображене якимось чином число сто п'ятдесят три у Старому Заповіті. На мою думку, таки відображено. У Старому Заповіті налічується сто п'ятдесят три пророцькі молитви. Із цих ста п'ятдесяти трьох пророцьких молитв сто п'ятдесят – це псалми, а решта три – це такі: молитва покаянна царя Манасії, молитва Ісуса Сина Сірахового та молитва благословення, якою благословив патріарх Ісаак свого сина Якова, хоч при цьому він думав, що благословляє свого старшого сина Ісава. На мою думку, з усіх пророцтв, які є у Святому Письмі, ми розуміємо лише приблизно десять відсотків від загального числа. Зокрема, і кожен із ста п'ятдесяти псалмів пророкує про якусь важливу подію в подальшій історії людства. Не є винятком і ті три старозавітні молитви, які не увійшли до книги Псалтиря, але увійшли до інших книг Старого Заповіту. Молитва Ісуса Сина Сірахового пророкує навернення народів до істинного Бога разом з поширенням християнства відразу ж після Воскресіння Господнього. Також тут міститься пророцтво про розсіяння колін Ізраїлю, про небезпеку для Єрусалиму, який дійсно був зруйнованим, та інші події цього часу. Ось текст цієї молитви. Читати я її не буду за браком часу. Молитва царя Манасії містить в собі пророцтво про навернення євреїв до віри в Ісуса Христа як істинного Бога, що станеться після царювання Антихриста. Це навернення євреїв супроводжуватиметься їхнім всенародним покаянням, відображеним у цій пророцькій молитві. Ось її текст. Господи Вседержителю, Боже батьків наших, Авраама, Ісаака та Якова, та насіння їхнього праведного, хто створив небо і землю з усією красою їхньою, хто зв'язав море словом повеління Твого, хто закрив безодню і запечатав страшним і славним йменням Твоїм.
якого усі бояться і тремтять перед лицем сили Твоєї, бо ніхто не встоїть перед величчю слави Твоєї і нещадний гнів кари Твоєї на грішників. Але безмірна і неспізнанна милість обітниць Твоїх, Ти бо, Господи, вишній, благий, довготерпеливий і щедрий на милість, хто жалкує за безчинства людські. Ти, Господи, за багатством доброти Твоєї обіцяв прийняти покаяння і відпущення тим, хто згрішив проти Тебе, і безліччю щедрот Твоїх встановив Ти покаяння грішникам на спасіння. Ти, бо, Господи Боже праведних, не вимагав покаяння від праведників Авраама, Ісака та Якова, які не згрішили перед Тобою, але законоположив Ти покаяння мені грішному, що згрішив більше від числа піску морського. Численні беззаконня мої, Господи, численні беззаконня мої, і негідний я очі підняти та дивитися на висоту небесну через безліч неправд моїх. Я зігнувся під безліччю залізних ланцюгів, тож не звести мені голови моєї, і спочинку не маю, бо прогнівив тебе я, і зле вчинив я перед тобою, не виконав волі твоєї і повелінь твоїх не зберігав, спорудив мерзоту і спокусу помножив. І ось нині схиляю коліна серця мого, благаючи у тебе благостині. Згрішив я, Господи, нагрішив, і беззаконня моє пам'ятаю, і прошу та молю тебе, відпусти мені, Господи, прости мене, і не згуби мене з беззаконнями моїми, не засуди мене на геєну вогненну. Ти бо Бог тих, що каються, і на мені з'яви усю Твою благість, порятуй мене із великої милості Твоєї, і прославлятиму Тебе усі дні життя мого, і Твоя слава на віки віків. Амінь. Ось такою є ця пророцька молитва про майбутнє покаяння ізраїльського народу. Але найбільш цікавою для нас, українців і християн, є молитва благословення праотця Ісаака, якою той благословляє свого сина Якова. Спочатку я її прочитаю, а потім поясню її пророцький зміст. Нехай Бог пошле тобі небесної роси, родючості твоїм полям, нехай буде в тебе вдосталь пшениці і вина, Нехай будуть тобі народи служити, народи нехай схиляються перед тобою. Будь же правителем над братами своїми, нехай сини матері твої схиляються перед тобою. Нехай буде проклятим той, хто тебе проклинає, і благословенним буде той, хто благословляє тебе. Зверніть увагу на таку деталь. В Ісаака було двоє синів – Ісав та Яків. І даючи своє благословення перед смертю одному із них, він говорить: «Будь же правителем над братами своїми, нехай сини матері твоєї схиляються перед тобою». Тобто говорить він так, ніби у його сина Ісава або Якова було багато братів, тоді як насправді брат був лише один у кожного із них. Пояснення тут лише одне. Ісаак промовив це благословення під натхненням Святого Духа, і те, що він говорив, це пророцтво про певний народ. Пророцтво про кого, запитаєте мене? Євреї юдейської віри вважають, що це пророцтво про велике майбутнє Ізраїлю, про його панування над народами. Але я можу легко довести, що вони помиляються. Про це свідчить перша частина цього благословення. Нехай Бог пошле тобі небесної роси, родючості твоїм полям, нехай буде в тебе вдосталь пшениці і вина. Найбільшу родючість Господь Бог послав полям України, яка не має в цьому собі рівних. І небесна роса, про яку тут мова йде, це благодать Святого Духа. Ви можете сказати, що ні, навпаки, тут йдеться про росу в прямому розумінні. У такому випадку для Ізраїлю це було б уже не благословення, а прокляття, адже роса не випадає перед дощем. І якби в Ізраїлі щодень була роса, щоранку була роса, то ніколи б не було дощу. Коли три з половиною роки не було в Ізраїлі дощу за часів пророка Ілії, роса євреям не допомогла, в країні настав голод. Отож йдеться про благодать Святого Духа, якої юдеї зараз не мають, бо зсилається вона тільки через віру в Ісуса Христа. А про те, що говорю вам правду, свідчить і Псалом сто тридцять другий, де благодать Святого Духа порівнюється із росою Єрмонською, яка спадає на гору Сіонську.
Гора Єрмон – це інша назва гори Фавор, на якій Христос преобразився на очах трьох верховних апостолів. І вони побачили Його Божу природу, побачили Його в благодаті Святого Духа, в повноті благодаті, побачили Христа як Бога. І цю ж благодать Святого Духа ці апостоли отримали пізніше, у день П'ятдесятниці, коли перебували у світлиці на горі Сіоні. Ось у чому криється пророцький зміст сто тридцять другого псалма, який говорить про росу Єрмонську, що сходить на гору Сіон. Як бачимо, у давній єврейській традиції існувала метафора для позначення благодаті Святого Духа у вигляді роси. І саме благодать Святого Духа виллє Господь Бог на Україну у повноті, коли буде у нас християнська держава. Також і ці слова «Нехай буде в тебе вдосталь пшениці та вина» промовлені не в прямому розумінні, але означають вони поширення та особливе вшанування тайни Святої Євхаристії, яку символізують пшеничний хліб та вино. Таким ось чином, перша частина цього пророцтва вказує на встановлення та розквіт християнської держави в Україні, а друга на те, що Україна невдовзі по цьому має зробитися світовим лідером. І про це є багато інших пророцтв, про які я розповідав у деяких своїх відео.